Вітаю, земляки! Мене звати Дмитро Магдич. Я засновник юридичної компанії «Studio Zakon» та юрист з міграційних питань з досвідом понад 20 років. Я знаю, як важко, приїхавши в нову країну, освоїтися, навести лад з документами, знайти житло та роботу. Пройшовши цей шлях самостійно, я допомагаю подолати ці труднощі українцям в Італії та Євросоюзі. На моїх сторінках у соцмережах можна знайти дуже багато безкоштовної інформації. Я проводжу прямі ефіри, де відповідаю на ваші питання. Проте, звісно, з серйозними запитами ми працюємо індивідуально. Studio Zakon – юридична компанія, яка працює онлайн. У моїй команді 7 досвідчених юристів, які завжди на зв'язку. Ми мобільні. Документи чи договори не потрібно нікуди приносити фізично. Всі справи можна вирішити онлайн. Для цього юрист завжди з вами на зв'язку і супроводжує вас на кожному кроці. Зараз на екрані ви можете побачити послуги, які ми вам надаємо. Ми допоможемо вам у роз'ясненні таких питань: супровід при переїзді в Італію, конвертація всіх типів Permesso, визнання української освіти для пошуку роботи в Італії, супровід при подачі на громадянство Італії, одруження та розлучення онлайн, допомога при оформленні документів та проходженні коштів з України для купівлі житла, юридичний супровід, перевірка надійності об'єктів нерухомості при купівлі житла в Італії. Також в Україні Studio Zakon допоможе переоформити нерухомість, приватизувати паї, допоможемо розлучитися через суд, вирішити бізнес-спори та майнові спори. Але цей список постійно зростає, адже закони змінюються і запити змінюються. Ми завжди тримаємо руку на пульсі та допомагаємо землякам побудувати за кордоном комфортне життя. 99% клієнтів Studio Zakon задоволені нашою роботою. А мене називають сімейним юристом, бо допоміг владнати юридичні питання не одному поколінню українців, які виїхали давно і тепер забрали до себе дітей, онуків, родичів. Якщо вам потрібна юридична допомога за кордоном, пишіть мені на WhatsApp +39 388 35 55 749. До зустрічі! Ваш сімейний юрист в ЄС Дмитро Магдич.